Всім привіт, друзі! Сьогодні вихідний день, тож я йду на ночівлю до своєї подруги. Тепер я роблю собі макіяж. І перше це ось такий крем. Наступне це зволожуючий крем з ефектом тональної основи. Ось такий консилер. До речі, мені потрібно купити новий, тому що цей вже е, майже закінчився. Наступне це рум'яна. Е, також мені потрібно купити кісточку для рум'ян та хайлайтера, тому що ця мені взагалі не підходить. Ось такий хайлайтер, я користуюся ось цим кольором. Гель для брів, підводка, ось такий блиск для губ.
Ну що, друзі, я йду в магазин і куплю деякі речі собі.
Ну що, друзі, я повернулася і покажу, що я купила. Ось такий блиск для губ розового кольору. Наступне це ось така підводка для очей. Ось така кісточка, ну, для хайлайтера і для пудри.
Давайте складемо мій рюкзак. Ось такий рюкзак. І перше це піжама. Друге це ось такий спрей і дезодорант. Моя косметичка, гребінець і серветки.
Ну що, друзі, я вже повернулася. Вибачте, що не знімала. Ми гралися і сподіваюся, що таких ночівль буде ще багато. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Пока-пока!